У Шостці в умовах воєнного часу новорічне диво знайшло свій прихисток у незвичайному місті – бомбосховищі. Саме тут для найменших мешканців міста відбулася чарівна вистава «Лускунчик». Її подарували юні актори народного театрального колективу «Дзеркало». Ця вистава стала першою для юних театралів у цьому навчальному році, про що з гордістю розповіла керівниця колективу Вікторія Войцева. Попри всі складнощі, пов'язані з постійними загрозами та обмеженим часом для репетицій, лише одна година на тиждень у тому ж бомбосховищі, діти змогли створити справжню казку.
Ми з дітьми перебирали, яку казочку нам, скажімо, вибрати, і обрали цю. Чогось вона нам сподобалася, може, тому що там казковий світ іграшок оживає, може, тому що там, скажімо, боротьба є така мишей, це темні сили, і лускунчика, який проганяє мишей. Ну, і настрій новорічний, і, скажімо, костюми, і такі дива, що іграшки вживають, а потім не вживають, і як гартуються герої, коли вони допомагають одне одному, коли вони щось там вирішують і приймають вірне рішення.
Одна з юних акторок Аліна Синявська з особливим захопленням розповіла про свою роль. За її словами, історія Лускунчика є однією з її найулюбленіших, тому можливість втілити одного з персонажів на сцені стала справжньою мрією.
Ця вистава досить популярна саме у різдвяний новорічний час. Я грала маму головної героїні Марі. Ми щорічно перед Новим роком показуємо якусь виставу для дітей, також якусь ігрову програму, і це дуже весело бачити реакцію глядачів, їхні емоції.
Вистава була інтерактивною, що додало їй особливої жвавості та безпосередньості. Маленькі глядачі не просто спостерігали за розвитком подій, а й стали активними учасниками дійства, граючи в ігри з казковими героями.
2, 3.
На імпровізованій сцені разом виступали як старшокласники, так і зовсім юні актори, демонструючи єдність та спільне прагнення до творчості.
Ми виконували роль солдатиків.
А я Щелкунчик.
Репетиції в укритті, безумовно, стали випробуванням для юних талантів, але, як зазначає Вікторія Войцева, це також додало виставі особливої глибини та емоційності.
Коли приходять глядачі, вони вже бачать, ну, скажімо, казку, виставу, але як вона готувалась, знають тільки діти-актори. Бо, ну, скажімо, займалися ми, звісно, тут у сховищі. І це було, ну, не так, як завжди, як діти звикли. Але це, ну, і світло там бувало, ще не бувало з генератором. Це Були деякі труднощі, але вони якось так, знаєте, як гра. Діти це сприймають, і це ще більш запам'ятовується. І коли вони все, що напрацювали, все, що вони там собі так от накопичували, вони виходять, і воно йде до глядацької зали.
Учасник «Дзеркала» Данило Дужий влучно підкреслив, що такі історії, як «Лускунчик», вчать вірити у краще, даруючи надію та світло навіть у найтемніші часи.
Звісно, вона про добро, коли завжди добро перемагає. І для мене ця казка, щоб подарувати дітям щастя на Новий рік.
«Лускунчика» за передноворічний сезон юним глядачам будуть показувати близько 10 разів.
Нехай усі наші та ваші найзаповітніші мрії здійсняться!